Акція протесту вільної профспілки залізничників Кременчука. Про це і не лише розкажемо зараз у щоденнику міських новин. Моє шанування тим, хто зараз з нами. Команда телеканалу "Візит" підбиває підсумки 827-го дня війни. Акцентуємо вашу увагу ще наступними темами інформаційного випуску. Обіцянки мера: працівники дитячої лікарні з авансом квітня. Влітку за старою ціною вартість проїзду громадським транспортом не збільшиться. Профспілка машиністів локомотивного депо Кременчука провела акцію проти реорганізації Кременчуцької лікарні Придніпровська шляхом приєднання її до першої міської лікарні імені Богаєвського. Нагадаємо, подібне рішення депутати ухвалили на останній сесії міськради. Як пройшла акція та що кажуть люди, знають наші журналісти.
Близько півсотні містян, не боячись сказати своє ні приєднанню лікарні Придніпровська до першої міської, зустрілися неподалік залізничного вокзалу. Акція під гаслом «Пішохід завжди правий» від обурених представників профспілки машиністів локомотивного депо Кременчука та пересічних містян відбулася сьогодні по обіді. Але від частини своїх планів мітингувальники цього разу відмовилися. Висловивши претензії до влади та обговоривши питання реорганізації лікарні Придніпровська під камери ЗМІ, мітингарі вирішили продовжити акцію 12 червня під головною адмінбудівлею Кременчука. Кажуть, хочуть поспілкуватися з керівництвом міста.
Нас попросили Служба безпеки і поліція, щоб розібратися в справі. Вони, можливо, буде порушити якусь кримінальну справу. Друге, в суд може подати головний лікар, але він не подасть. Ви розумієте це? Не подасть. У суд можуть подати тільки два органи: або юридичне лицо Придніпровська залізниця, тобто лікарня Придніпровська, або профспілка, членами якої вони є. Все. Суд призупиняв, ви розумієте, призупиняв згідно позовної заяви, згідно 49 статті Конституції, призупиняє ліквідацію лікарні і до вирішення по суті. По суті. А рішення, думаю, буде позитивне, тому що стаття 49 Конституції, а Конституцію не має права ніхто зміняти, крім Верховної Ради, і то в невійськовий час. І згідно, значить, 8 статті Конституції, Конституція має верховенство права. Ні один підзаконний акт, ні один закон, який не відповідає Конституції, є неконституційний, і тоді працює тільки стаття Конституції.
Ми продовжуємо випуск. Сьогодні кременчужани попрощалися із полеглим на війні героєм-земляком Валентином Бреусом. До прощальної церемонії доєдналася наша Анастасія Ушак.
23 травня під час виконання бойового завдання і захисту територіальної цілісності України у районі населеного пункту Зибине Харківської області героїчно загинув наш земляк, військовослужбовець Валентин Бреус. І сьогодні кременчужани прийшли до стін міського палацу культури, аби провести нашого героя в останню путь.
Цей день ми прийшли попрощатися з загиблим в боях за Україну в російсько-українській війні молодшим сержантом Бреусом Валентином Юрійовичем 2002 року народження. Призваний на військову службу 16 січня 2021 року. Займав посаду інспектор прикордонної служби третьої категорії, помічник гранатометника другого відділення інспекторів прикордонної комендатури швидкого реагування. Валентин був життєрадісним, позитивним та надійним побратимом в своєму підрозділі. Він був експертом та професіоналом своєї справи. Хоробро вражав та знищував ворогів України в бою.
Молодший сержант Валентин Бреус був старшим сином у родині, що виховувала шістьох дітей. Тепер їх п'ятеро. Валентинові назавжди 22. Біля його труни сьогодні була його бабуся і дідусь. Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним зовсім юного Валентина Бреуса. Герої не вмирають.
2 мільйони гривень на зарплати працівникам дитячої лікарні виділили з міського бюджету. Суми вистачить, щоб профінансувати першу половину квітня. Як повідомив мер під час засідання міськвиконкому, лікарня вже фактично є структурним підрозділом лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Процес об'єднання юридично мають завершити 1 червня. Тимчасово виконує обов'язки директор дитячої лікарні, яку міський голова називає структурним підрозділом, молода фахівчиня.
Людина, яка компетентна, яка сучасна, яка не боїться брати відповідальність. Ким працює Герман? Герман поки що працює виконуючий обов'язки чи призначений? Да, він повернувся на свою посаду. Він працював начальником КДЦ, консультаційно-діагностичного центру дитячої лікарні. Тобто він на цю посаду повернувся, тому що він був ТВО завідувача дитячої лікарні.
Знову ж щодо долі приміщення колишнього стоматологічного відділення Віталій Малецький не виключає варіанту проведення аукціону або ж розміщення у цих стінах одного із підрозділів виконавчого комітету.
Їздимо тролейбусами. Під час сьогоднішнього засідання міськвиконкому журналісти підняли питання вартості проїзду у тролейбусах і як довго вона залишатиметься незмінною, зважаючи на здорожчання електроенергії. Як пролунало від міського голови, принаймні упродовж літа тариф не чіпатимуть.
А можливо, все-таки держава знайде якийсь компенсатор, тому що зростання електроенергії як вагомої складової всіх тарифів тягне за собою економічну прірву для всіх комунальних підприємств, і не тільки комунальних підприємств, тих же управляючих компаній, які надають послуги з обслуговування і утримання і управління житловим фондом, тих же самих підприємств промисловості, які змушені будуть збільшити вартість електроенергії, яка зросла в вартості свого товару. Вони ж не зможуть залишити все так, як є, тобто зменшити прибутки свої або працювати зі збитком. Не зможуть. Тому це, на жаль, потягне за собою зростання всіх показників цінових і певне навіть зростання певного рівня інфляції. Але по КТУ жодного рішення і жодного обговорення про підвищення не було.
Водночас від 1 червня через зростання вартості електроенергії змінюються тарифи на водопостачання та водовідведення. Нові розцінки охоплюватимуть категорії бюджет, юридичні особи, фізичні особи, підприємці, громадські організації та власники житлових приміщень. Як запевняють, вартість цих послуг для населення залишається незмінною на централізоване водопостачання 14 гривень 30 копійок за 1 метр кубічний, на централізоване водопостачання 17 гривень 50 копійок за 1 кубічний метр.
Але ми даємо різницю в тарифах РВТ. От сьогодні водоканалу ми дали РВТ за лютий місяць 2 мільйона 27 тисяч гривень, які підуть на зарплату працівникам водоканалу. Фактично в РВТ буде тепер більш дорога електроенергія, і водоканал буде просити РВТ не 4 мільйони в місяць, як він раніше просив, а буде просити, умовно кажучи, 7 за рахунок зростання цієї ціни. Але це не ляже на плечі наших кременчужан. Там, де немає такого компенсатора, де держава не передбачила можливість РВТ, ну там доведеться тарифи коригувати, на жаль.
Наш перший інформаційний звіт добігає завершення. Готуємо ще багато новинних цікавинок на наступний випуск. Підписуйтесь на наш YouTube та офіційні сторінки у соцмережі. Обов'язково коментуйте та телефонуйте, якщо є про що розповісти. Телефон для комунікації зараз на вашому екрані. До зустрічі вже о 20:40.